Всім привіт, дорогі підписники! Ви на каналі GAMER vs Train, і сьогодні я вам розкажу про історію Рівненської дитячої залізниці. І да, я нарешті повернувся на канал, відео, думаю, тепер будуть виходити. Ну але перед початком цього відеоролику, будь ласка, дуже прошу, підпишіться на канал, поставте лайкосик та нажміть дзвіночок, щоб він вам зазвонив, що в мене вийшло нове відео. Ну а ми поїхали. У далекому тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році рівняни вперше скористалися послугами Рівненської дитячої залізниці. Невеликий паровозик з двома дерев'яними вагончиками був справжньою новинкою повоєнного Рівного. Подивитися на відкриття розважальної вузькоколійки дев'ятого травня прийшло чимало мешканців міста. Тоді ще річка Устя була мальовничою, і весела подорож вздовж її берегів на такому транспорті була справжньою диковинкою. Особливо сюди поспішали маленькі рівняни, хоча в захваті від е, атракціону були і їхні батьки. У тридцятих роках ХХ століття будівництво дитячих залізниць було свого роду трендом тогочасної влади. Майже у кожному великому місті Радянського Союзу існували подібні проекти. Куратором таких робіт обрали Лазаря Кагановича. Цікаво, що в першу чергу зменшені копії реальних залізниць створювались не заради дитячих розваг. Тут навчалося нове покоління залізничників, які згодом застосовували свої вміння та навики на дорослих магістралях. Перші будівельні роботи на Рівненській дитячій залізниці відбулися у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Долучитися до будівництва дитячої вузькоколійки міг кожен, навіть школярі були задіяні до втілення проєкту. До робіт, які потребували професійного підходу, запрошували спеціалістів з інших міст. До Рівного з цією метою прибули працівники Ковельської залізниці. Спочатку залізницю називали Малою Ковельською, потім перейменували на Малу Ровенську. Пізніше змінили назву на Рівненську дитячу залізницю. Вузькоколійка була популярною розвагою серед школярів, які постійно шикувалися в чергу до квиткових кас. Дитяча залізниця будувалася у відповідності з дорослою магістраллю і була укомплектована власним вокзалом, пероном, дикторським мовленням, семафором, електрожезловою системою на перегоні та міжстанційним стрілочним зв'язком. Потяг рухався вздовж лівого берега річки Усті і відправлявся зі станції Партизанська, де і розміщено було головний вокзал, кінцева станція Піонерська, де пасажири відпочивали декілька хвилин недалеко від озера Басів Кут. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році станцію перейменували на Озерну. Щороку на дитячій залізниці школярі проводили свій час з користю. Юним касирам, дикторам, провідникам, контролерам, черговим по вокзалу, стрілочникам, помічникам машиніста подобалося виконувати свої функції. Вони поспішали сюди як на роботу і сумлінно опановували основні залізничні професії.
На даний момент Рівненська дитяча залізниця продовжує функціонувати. Наразі на балансі Рівненської дитячої залізниці знаходиться тепловоз Ту два сто тридцять сім, два вагони Пафавак та дві вантажні платформи. одинадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року планується відкриття сімдесят шостого сезону. Дитяча залізниця очікуватиме своїх маленьких пасажирів та в-, та навіть великих пасажирів. І почнеться навчання для майбутніх залізничників. Ну а на цьому у мене все. Якщо ви хочете ще більше якогось контенту, пишіть в коментарях, всі коментарі читаю. Ну, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайкосики, писати коментарі, робити репости, ділитися зі своїми друзями. Ну а на цьому я з вами прощаюся. Всім гарного дня, хорошого настрою, до наступних відео. Всіх люблю.
I'm like a Hellcat.